Хочу відразу сказати, що я завжди буду радий відгукнутися на такі пропозиції, прийняти участь у обговоренні таких надважливих питань, первиться для нашої України. Це питання, які стосуються інновацій, технологій і все, що пов'язане з побудовою безпеки нашої держави. Е, отже, тема трошки для мене незвична. Трошки для мене незвична. Я буду вести мову про сучасний стан нашої війни, про можливості. Експорту частково наших технологій, і перш за все хочу вам сказати, що можливо будуть речі, які ви будете з ними незгодні. і я буду дуже радий, якщо це буде не так. Е я принаймні спробую говорити правду і бути чесним разом з вами. Отже, переходячи до обговорення такого поняття, як е Експорт, як експорт, за все, не тільки якісь там окремих там видів там, продукції, а експорт, все, безпекових технологій. я хотів би вам запропонувати все-таки подивитися в сучасних умовах, в яких ми знаходимося на експорт із трьох таких, скажімо, поглядів, можливо, незвичних для вас. Ну, перше, або говорячи можливості експорту, пам'ятайте про те, що, мабуть, потрібно дивитися на експорт. Це перш за все, як не джерело, джерело все ж таки перш за, все, перш за все, для А. Виживання і Б, можливого розвитку. Я особисто сприймаю це так. Друге, я все ж таки рекомендував би подивитися ще на експорт, як, як все ж таки, можливості використання його як можливо, джерело інноваційності. У чому, мені кажеться, є абсолютна можливість використати його є саме у цієї інноваційності у проєктуванні і застосуванні перш за все оборонних технологій. Чому ми поговоримо про це трошечки пізніше? Ну і відповідно, на мою особисту думку, вже з погляду абсолютно посла держави України, у держави Великої Британії, хочу сказати, що ми можемо використовувати експорт як, мабуть, основну тактику, як основну тактику. Забезпечення входження України у майбутні альянси і союзи через перш за все інтеграцію нашого досвіду це, мені кажеться, величезний шанс входження, перш за все, у безпековий союз через експорт саме наших технологій і, перш за все, нашого нашого безпосереднього, безпосереднього досвіду. Ну тепер давайте проведемо мову все ж таки про війну і безпеку ним. Я сподіваюся, що в цьому залі вже немає людей, які щось сподіваються на якесь диво, на якесь чудо, на якогось білого лебедя, який для України принесе мир, принесе кордони 91-го року чи кордони 22-го року. І після цього буде велике щастя в Україні. Я хочу сказати за все, що на мою особисту думку, що поки у противника є ресурси, є сили і засоби завдавати удари по нашій території та робити спробу по таких окремих наступальних дій він буде це робити. Приємно зачути комусь, буде неприємно, але знову ж таки, здатність Росії вести війну буде абсолютно залежати від наявності у неї, без за все, ресурсів. Для ведення цієї війни. Саме зараз, саме зараз, десь, мабуть, із кінця 23-го початку 24-го року росіяни якраз це і роблять. І тому ця війна продовжується саме у тому, тому рапорті, який ми сьогодні бачимо, це саме справжня війна, яка називається війна на висновку. Перемогти у цій війні, покласти край цій війні можливо лише через. Повне руйнування самої спроможності Росії вести цю війну. Я маю на увазі знищення її військово-економічного потенціалу. Перш за все. Далі, далі, що хочу сказати, що у наших сучасних умовах, а для нас сучасні умови це величезний дефіцит людського ресурсу, і це величезне, скажімо так. Катастрофічне економічне положення, в якому ми опинилися, ми можемо вести з вами мову лише, лише про високотехнологічну війну на виживання, де використовується мінімум військових ресурсів, мінімум економічно дешевих засобів для досягнення максимальної війни. Лише про високотехнологічну війну на іншу війну в умовах демографії, в умовах економіки. України не здатні і годі про це навіть думати. Отже, тоді та тоді ми повинні розуміти, що така війна, високотехнологічна для України, вона має принести Україні верніше, виконати два основних завдання. Це дуже два простих завдання. Перше завдання це от використовуючи нові технологічні можливості, забезпечити. Або економічний тягар зробити для Росії непідйомним, для того, щоб ця Росія відмовилася в кінці кінців подальшого введення війни і сприйняла наші умови, на яких вони можуть підписати, ну наприклад, зупинку війни. І друге, використовуючи ці новітні наші технології, які у нас з'являються, то цими технологіями ми маємо підірвати економічно та соціальну складову, щоб позбавити можливості в Росії науково-технічного розвитку та запустити процеси, ну, наприклад, громадських заворушень та деструктуризації, та де... деінтеграції у цій Росії. Ось це перше завдання. Або робимо невиносими цей економічний тягар для Росії, або знищимо воєнний потенціал, що проведе врешті-врешт до деструктивних елементів і до знищення Росії як такої ізнутої. Друге завдання. А друге завдання полягає в тому, що противник вже робить все те, що я сказав вам тільки що, з нами. Тому нам необхідно вжити заходів через знову ж таки нові технологічної області, щоб забезпечити власний воєнний та соціально-економічний потенціал. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що ми маємо не дозволити противнику. Знищити наш воєнний потенціал раніше, ніж це зробимо. І друге, що важливо, створити систему захисту та відновлення, щоб мати можливість без зупинки розвиватися та економічно зростати навіть, навіть в умовах такої війни. Якщо ви мені кажете, що це неможливо, я вам кажу, давайте згадаємо таку країну, як Ізраїль. І все це ми знайдемо так. досить трошечки в іншому можливу форму. Але принципово, принципово так. Отже, очевидно, що третього варіанту у нас немає. Тоді, якщо ми розуміємо, що відбувається, і розуміємо, що нам потрібно зробити, тоді що нам потрібно ще знати. Чесно знати і чесно про це сказати. Перше, ну дійсно, наші фінансово-економічні ресурси зараз дуже і дуже обмежені. Наша залежність від допомоги наших партнерів абсолютно очевидна. Це потрібно враховувати. Третє, потрібно собі чесно сказати, що наші досягнення в області технологій, вони дійсно є. І я дуже дякую цим людям, які знаходяться тут в залі, для того, що, ці, що ці досягнення у нас з'явилися. Бо саме завдяки цим досягненням ми досить віриснуємо. Але оці всі досягнення. Вони носять досить обмежено, скажімо так, спектуральний характер. І не охоплюють увесь спектр, необхідний для реалізації тої стратегії, про яку я казав, про ці два завдання. Наступне. Сьогодні нам не вдається в Україні безперервно генерувати та масштабувати інновації навіть у тих сферах, де ми ще вчора були поперні. Внаслідок цього противник нас сьогодні опередив і ми вже відстаємо. Це також треба чесно сказати. Ще що про що треба чесно сказати? Сказати про те, що ну, ми не проводимо системне дослідження її пошук, саме головне партнер, у сфері, наприклад, розвитки. Наприклад. Протиповітряної оборони, особливо у боротьбі, наприклад, з балістичними ракетами або з гіперзбуковою зброєю противника. І не робимо намагання зробити це. Ми зовсім не проводимо роботу у системах управління. Ми зовсім не проводимо роботу щодо пошуку нових фізичних властивостей, ну, наприклад, зв'язку, від яких буде залежати розвиток, ну, наприклад, безпілотних систем уже завтра. А крім цього, коли ми кажемо про експорт зброї, ми маємо бути ми іще чесними в одному моменті. Вибачте, хто з цим не згоден. Експорт під тиском менеджменту, те, що ми зараз намагаємося зробити, зараз абсолютно неможливо. І з таких причин. Перше, зразок зброї ефективний сьогодні, зараз, вже ввечері не буде таким ефективним. Ви це знаєте краще за мене. Друге. Сучасні технології це не просто танк із покращеними ходовими можливостями, які можна взяти і продати. Це абсолютно нова природа війни. А тоді, якщо це абсолютно нова природа війни, тоді глобальний експортер безпеки в тому числі має зрозуміти, що ми маємо запропонувати на експорт тоді. Перш за все, да, нову зброю. Друге, Нові технології і її виготовлення цієї зброї. Третє нові форми і способи застосування цієї зброї. Четверте нові організаційні структури, у які це застосування буде виглядати найефективніше. А тоді ми маємо запропонувати, коли ми експортери безпеки, і тоді нові доктрини застосування. А отже, як наслідок, наприклад, нові доктрини підготовки. І тоді, як наслідок, абсолютно нові підходить до формування бюджету по цієї безпеки. І усе це надскладний процес, який неможливо реалізувати, принаймні в Україні сьогодні без, по-перше, повноцінної державної політики, спрямований на реалізацію отої стратегії регулювання, про яку я казав, де, до речі, основою є все ж таки. Іннова... Інноваційність у проєктуванні та застосуванні оборонних технологій. Державна політика. Сьогодні її, мабуть, немає. Друге, це неможливо зробити без пошуку партнерств для спільної розробки і обміну передовими технологіями. посилення наших виробничих спроможностей, консолідації, врешті-решт ресурсів. Ми цього не робимо. Тому тому. Я вважаю, що такі майданчики, які відбуваються зараз, вони дають можливість нам, усім, мені і вам, е зрозуміти те, що на сьогоднішній день перед тим, як вийти все ж таки на кінцевий експорт того, що ми називаємо зброєю, а я кажу експорт технології і нової природи війни, для того, щоб він повноцінний був і якісний. Ну, нам необхідно, наприклад, ну, мабуть, я так, я так думаю, допомогти у координації зусиль для цього між державними інституціями, громадськими об'єднаннями, приватним бізнесом для того, щоб об'єднатися на полу цієї стратегії виживання. Якщо ми розуміємо, що іншого варіанту у нас немає. Нам, можливо, потрібно буде інколи на таких майданчиках і створювати такі механізми координації з державою, тому що державі важко це зробити. Вона обкладена своїми нормативно-правовою базами. Це вже, до речі, зрозуміло зміни у Російській Федерації, яка поставила це на рівні державної політики. Ну і, звісно, шукати, наскільки це можливо там в залі я подивився список людей, які знають, як це робиться, шукати баланс. А де ж все-таки буде вплив держави, а де ж буде все-таки вплив бізнесу і громадськості на те, щоб забезпечити ось оцей рівень технологізації на рівні державної. політики. Тому я сподіваюся, що результатом, результатом з цього великого скажімо так, івенту, який дякуючи організаторам звалу, буде саме пошук ось цих речей, які дозволять. Вийти нам в поняття технологій в, в абсолютному розумінні, тому що ці технології важливі для України весь спектр технологій, а не лише таким в яких ми маємо певні бісаду. І я вважаю, що лише після цього ми можемо пропонувати комусь оці ці технології у повному спектрі як експорт безпеки, як такої, що дозволить Україні стати частиною якогось альянсу, бо ми володіємо. Усім цим спектром забезпечення безпеки майтри. Дякую за можливість перед вами виступити. У мене все.